Всім привіт! І я нарешті повертаюся до своїх розмовних відео. Їх буде не так багато, але все ще я хочу з вами розмовляти і ділитися цікавими новинками, оглядами і так далі, і тому подібне. Але сьогодні у нас буде відео, яке я, чесно кажучи, не очікував, що взагалі я колись буду знімати на свій канал. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини, я, по-перше, хочу сказати всім дякую, хто підписався на мій канал. Ваша підтримка для мене дуже-дуже важлива. І друга частина, власне, яка і є якби продовженням того, що ми будемо робити далі, це стосується того, чому все ж таки у мене немає Steam Deck, а я вирішив придбати саме Nintendo Switch. І тут пояснення дуже просте. Steam Deck – це неймовірна портативна консоль, але в неї є один вагомий для мене мінус, що по суті це П К, а в мене вже є потужний П К, і я не дуже розумію, навіщо мені другий П К, хоч і цей консоль, хоч цей портативка, а тим паче з відключеннями світла це взагалі must have, і взагалі Steam Deck це дуже крута консоль. Я думаю, що про неї я запишу окреме відео, і там я більш детально розкажу про те, чому я її вирішив позбутися і взяти собі Nintendo Switch. А сьогодні будемо дивитися і розпаковувати саме Nintendo Switch. Ось наша Nintendo Switch. Я вам хочу розказати е, таку історію мого знайомства з компанією Nintendo. У мене вже був Switch. Мало того, у мене було два Switch. Перший Switch я купив, це був перший Nintendo Switch, друга ревізія, і він в мене пробув десь приблизно місяць. Мені не сподобалась ергономіка, мені не сподобались ігри, ще немає офіційного українського регіону, як в принципі і зараз, це теж такий вагомий мінус. І я для себе не зрозумів, для чого мені в принципі ця консоль, як я її буду використовувати, і тому вона в мене прожила досить небагато часу. Потім, перед одною моєю важливою поїздкою, я захотів собі купити все ж таки ще раз Switch, але вже лайт-версію, і от вже другий раз можна сказати, що мені вона більш-менш сподобалася. Я, в принципі, зрозумів її якби вайб, для кого вона, для чого вона. І, в принципі, лайт-версія, я можу сказати, мені навіть більше зайшла, ніж оригінальний перший Switch. І ось потім у мене з'явився Steam Deck, але ми це беремо за лапки, тому що я буду записувати окреме відео про Steam Deck. І зараз я прийшов до того, що я все ж таки хочу ще раз спробувати Nintendo Switch два. Одразу хочу сказати, що я ще не знаю, чи залишиться ця консоль в моєму сімействі, скажімо так, та, тому що у мене багато гаджетів, і е, я прям дуже б хотів, щоб Nintendo стала одним з тих гаджетів, які я буду використовувати, який буде дійсно мені давати кайф.
Але як це буде, я ще не знаю. Тому це такий експеримент. У мене є як мінімум два тижні для того, щоб її повернути в магазин, якщо вона мені не зайде. Тому будемо сьогодні обережно відкривати, оскільки я ще не знаю, які будуть мої емоції в цей раз і взагалі, чи захочу я Nintendo Switch два залишати у себе як портативну консоль, тому що, нагадую, зараз у мене жодної портативної консолі немає, а ми знаємо, що попереду зима і відключення — це буде must have, і це буде один з тих моментів, коли я прям буду згадувати, що, блін, у мене немає ніякої портативки, і сподіваюся, що саме Nintendo Switch буде саме тією консолью, яка забезпечить мені комфортний геймінг, коли не буде світла. Ну що ж, давайте ми подивимось на саму коробку. Давайте так, комплект у Nintendo завжди був непоганий. Я пам'ятаю, що коли я дивився огляди першого свіча, мені подобалось, що там, де і док-станція, і цей контролер, та, де ви можете джойкони навішати і грати, і, і йде ейч ді ем ай кабель, і два ці джойкони. Коротше, в принципі, по самому комплекту питань тут нема. Тому давайте я подивлюсь, що у нас тут на коробці. На коробці нічого незвичного, сам Switch, який став набагато більшим, як на мене, порівняно з першою версією. Тут у нас написані якісь основні характеристики, тобто ревізія, джойкони, що є блочок в комплекті, шнур, док-станція, оцей от для того, щоб можна було джойкони на, на цей надягати і у вас, по суті, повноцінний контролер. Потім такі накладки на джойкони і, в принципі, це все. На коробці нічого особливого нема, це абсолютно стандартна нінтендовська упаковка. Нічого тут особливого нема. Давайте, напевно, ми будемо знаходити, де тут відкривається. Відкривається вона ось тут. Робимо ось так. Оп, відкриваємо наші перші враження. Я, чесно кажучи, перший раз купую новий. Ага, ось навіть ось так. От ми відкриваємо. І нічого складного у нас одразу зустрічає, власне, саме сам Nintendo Switch. Та? Тобто тут ніяких красивих, неймовірних пакувань, знаєте. Хоча це, в принципі, і у Sony така ж сама історія, і у Xbox. Типу, вони взагалі не заморачуються з запакуванням. Я з одного боку їх розумію, з іншого, ну, я вважаю, що все ж таки важливо класне упакування в будь-якому пристрої. Так, давайте потихеньку тоді розглядувати. Так, джойкони. Давайте одразу. Порівняно з минулою версією, та, вони стали більші. Тобто, диві... ні, ну вони стали більші. І оці от стіки, на жаль, ніяк не змінилися. Вони такі самі всраті, як були. І, в принципі, джойкон механічно залишився точно таким самим, як і був. Нічого в ньому немає нового. Тобто, це ті самі, єдине, що ви всі знаєте, що тепер це не рельсова Не рельсове кріплення до самого е, свіча, а воно магнітне. І я читав різні відгуки про те, що дійсно це, ця така технологія дійсно класна і вона оправдана в цьому свічі. Знову ж таки, оці от курки, вони залишились такі ж всраті, просто кнопка. Чому не можна було зробити, як в нормальних повноцінних геймпадах, я не знаю, але сподіваємось, що китайці нароблять оцих накладок, щоб можна було нормально цим користуватися. Ну і знову ж таки, ви можете її використовувати та по столу як мишка. Це якби теж плюс, але не знаю, для мене це така собі історія. Давайте відкладемо. Ось наш другий джойкон, це в нас помаранчевий. Давайте так. Мені подобається, що Nintendo, багато кому це не подобається, але мені навпаки подобається, що Nintendo пішли таким шляхом більш серйозного преміального пристрою. Тобто от навіть ці джойкони, вони мають якісь елементи кольорові, але сам, по суті, сам цей пристрій, він тепер набагато, набагато серйозніше виглядає і відчувається, сподіваюсь. Джойкони, в принципі, давайте так, класно, що вони великі. Я вже відчуваю, що це трохи краще тримати в руках, ніж це було з першою ревізією. Звісно, Lite ми не беремо, бо там немає джойконів. Але у мене основне таке побоювання, та це те, що все-таки хват як був гівно, так і залишився, і по суті воно так і є. І, власне, сам Switch. Ну, <laughs> давайте так, він здоровий. Тобто, перше, що мені кидається в очі, що цей екран охреніть, який здоровий. Він просто гігантський. Я чомусь... Я навіть не думав, що він... О, це планшетик! Ось такий він. Бачите, ззаду у нас он ось такий. Дуже приємний пластик, але я думаю, що ви вже це все в оглядах бачили. Це зараз ви чуєте мої перші враження. Внизу у нас Type-C, отвори для повітря. Вверху в нас регулювання гучності, включення для ес ді-карти, для навушників і знову ж таки Type-C. Ну, от я по першому враженню хочу сказати, ну, капець, він великий. Мені здається, що я не пам'ятаю точно, точні специфікації екрану саме Steam Deck, але мені здається, що він тут ще більший. Єдиний мінус, що це чомусь, я не розумію чому, напевно, що питання ціни не OLED. І багато хто на це прям скаржився, і особливо, якщо порівнювати з тим же Steam Deck OLED, то прям цей екран набагато гірший. Але то таке, давайте далі подивимося, що у нас тут в комплекті ще поклали. Nintendo, наші дорогі друзі та Nintendo. Так, тут є мануал, який ви можете почитати, як користуватися. Не знаю, навіщо це, викидаємо нахрен. Далі в нас йде ейч ді ем ай кабель для того, щоб ви могли свою консолечку підключати до вашого телевізору. У мене телевізора немає, є монітор. Можливо, я для того, щоб зробити якісь висновки на два тижні вперед, буду інколи її використовувати саме з монітором. Подивимось. І оці от незрозумілі, я так і не зрозумів, навіщо оці штучки. Бачите, оці такі накладки на, власне, самі джойкони, одна і, звісно, по кольору інша така ж сама. Далі у нас що йде? У нас йде оцей от, знову ж таки, е, такий геймпад, де ви можете покласти сюди, власне, свої е, джойкони і користуватися їм таким чином. Я це пробував на першому свічі, і це лайно. Я не знаю, для кого це, для чого це. Класно, що вони є в комплекті, я не засуджую, але це, ну, дійсно, ну, не дуже така класна історія. Ну, я просто не те, щоб великий фанат Nintendo. Я скажу вам так, я взагалі не фанат Nintendo, тому для мене такі речі дуже дивні. Далі у нас йде шнур для чого? Це Type-C, Type-C. І у нас йде... А, я не знав, до речі, тобто блочок з'ємний. Ви сюди під'єднуєте Type-C, і от зарядка з нашою вилкою. Ви можете заряджати, власне, сам Nintendo Switch. Ось сама зарядочка, досить великий блочок. А що тут по характеристикам? Що по характеристикам? Погано бачу, п'ятнадцять ват. Е, блін, не зрозуміло. Це, я так розумію, шістдесят ватний, ну, непогано. І, власне, Type-C. Type-C вже це як стандарт майже для всіх новітніх пристроїв, які зараз виходять на ринку. Це гарна історія. Сподіваюся, що заряджатися він буде швидко. Я люблю вже, коли, знаєте, коли вже сучасні гаджети, вже всі мають оцю можливість швидко заряджатися. Ну і, звісно, куди ж без дуже важливої частини комплекту. Це док-станція, дуже класне рішення, тому що дійсно док-станція багатьом людям подобається як, ну, як функціонал, в принципі, свіча. І дуже багато хто його використовує саме з телевізором. Дуже круто виглядає. Єдине, що я читав, що от оця от штучка, коли ви вставляєте туди свій свіч, якось незрозуміло царапає, власне, вам ваш свіч. Ну, але це будемо перевіряти. Тут ніяких таких... А як воно знімається? Хтось шарить? Воно ж якось, по-моєму, ця кришечка задня. Да, та, вона якось, я сказав, якось вона, по-моєму, знімається. Так, тут у нас порти, ейч ді ем ай, Type-C, нічого особливого, але прикольно, що в режимі док-станції, тут ще ю ес бі-шечки з ду-, з дві є. Класно, що в режимі док-станції вона видає більшу потужність і вона видає зображення до чотири ка, точніше не до, а прям чотири ка. Знову ж таки, чи треба мені чотири ка? Напевно, ні. Чи буду я користуватися док-станцією для того, щоб протестувати, для того, щоб зрозуміти, потрібен взагалі чи мені сам Nintendo Switch, я це робити буду. Але чи це must have? Хер його знає. У мене на столі настільки багато вже різного лахміття, що оце ще ставити, ну, не знаю, чи потрібно воно мені. Хоча оцей концепт, коли ви можете там пішли, не знаю, кудись там погуляли, десь пограли, повертаєтесь, кладете її на док-станцію і можете продовжувати грати, звучить як те, чого нема, в принципі, в жодному пристрої зараз на ринку. Давайте тоді ще візьмемо наш все ж таки Switch Я хочу, знаєте, що я хочу? А, і тут же ще переробили оцю от підставочку. Чому вона не піднімається? Вона якось так прям обережно хочеться її відкривати. Оцю підставочку дуже хвалили, тому що вона тепер нормальна, адекватна, широка і буде стояти гарно пристрій. Мені дуже подобається оцей пластик, він дійсно якісний, такий, знаєте, пластик, як то кажуть, на всі бабки. Давайте приєднаємо вже магнитики, а ну. О, су... Ні, слухайте, воно дуже надійно відчувається. Я думав, буде гірше. А ну? Ні, це... Слухайте. Ну, по хвату... Е, чесно, по хвату це тупо такий же самий Switch, але він помітно став тяж, тяжкіший. Але екран тут це просто, взагалі, в його вид просто охеренний. Тобто, дійсно відчувається, що ти в руці тримаєш якусь, ну таку, знаєте, недешеву річ, і вона, в принципі, і не дешева, в Україні так точно. Давайте спробуємо його ввімкнути, перевіримо, чи взагалі він заряджений. Nintendo! До речі, я буду використовувати для покупки регіон Польща, тому що, як ви знаєте, українського регіону немає. Ось так включається наш з вами Nintendo Switch. Та все працює, все класно. Стільки як були гівном маленьким, так і залишились. Господи, чому вони не могли, ну, якщо ви вже, знаєте, робите великий пристрій, чому ви не можете зробити, ну, дійсно, великі ці стіки? Важлива інформація. Далі, давайте підключимось. Інтернет. Угу. Окей, давайте я зараз тоді буду все це налаштовувати. А ну, як тут гучність? Можна зробити тихіше, щоб воно нам не заважало. Я покладу це сюди, зараз буду налаштовувати. Давайте резюмувати. Комплект в Nintendo Switch дійсно гарний. Тут тобі і тримач для контролера, тут тобі і док-станція, зарядна, ейч ді ем ай. Тобто в цьому контексті Sony може повчитися, наприклад, у Nintendo, як пакувати свої гаджети. Стосовно пристрою, який я сьогодні придбав, та, умовно кажучи, я хочу спробувати Nintendo, зрозуміти їх, тому що основна моя претензія була, ну, як користувача, особисто мене, це те, що я не розумів, навіщо мені ця консоль. Я не розумів, як я її буду використовувати. І це зараз претензія не до Nintendo, а це просто як я відчував його. І от саме Nintendo Switch два і деякі ігри, які показали нам ще на виході цієї консолі, який відбувся ще влітку, мені якось здалося, що я все ж таки ще раз готовий спробувати Nintendo Switch для свого використання. І якщо мені зайде, то я буду їй користуватися. Не знаю, чи буду я великим фанатом, а можливо я взагалі перейду знову ж таки на Steam Deck OLED, тому що, ну, як мінімум, екран там крутіший. Але якщо казати про е, загальне враження від сьогоднішньої розпаковки, мені все подобається. Це гарний, якісний пристрій, який, я сподіваюся, мені прийдеться до душі, і я буду їм користуватися багато-багато років.
А якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже-дуже дякую. Обов'язково підписуйтесь на канал. І, до речі, коли я кажу людям підписуватись на канал, це я не знаю чому, але це працює, і люди дійсно підписуються на канал. Мені буде дуже-дуже приємно. І, знову ж таки, коментуйте, пишіть якісь рекомендації по Nintendo Switch два, можливо, якісь пабліки знаєте прикольні, де можна дивитись розпродажі або знаходити гравців і так далі. Я це із задоволенням все почитаю. Ну і я думаю, що побачимось десь через два тижні, коли я протестую, пограю, зрозумію, що це за пристрій, чи підходить він мені, і буду з вами ділитися вже своїми висновками, або е, в тому відео буду ще зі свічом, і я вирішу його залишити, або вже ні, і я його поверну в магазин. Ще раз щиро дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня, вечора або ночі, і до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!